Наступна головоломка. У нас є така рівність 1 додати 7 дорівнює 14. Наша рівність неправильна, нам потрібно перемістити два сірники, щоб наша рівність була правильною. Це є досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І ось хто гарно логічно мислить, без проблем справляються з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити два сірники, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити два сірники, щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей серник, ось сюди. І ось цей серник, ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 1 додати 3 буде 4, 4 дорівнює 4, 4. Наша рівність рівна. Задачку виконано, головоломка вирішена.